Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок "спонсорувати". Принагідно мені, як старому совку, пригадалися події 90-х років, кінця 80-х, початку 90-х років, коли московити, так, в лапках для дурних, <laughs> запустили в Донбасі, в Придністров'ї, в Абхазії як під копірку написані гасла, з якими ці ідіоти вийшли на демонстрації: "Хватіт корміть Україну, хватіт корміть Молдову, хватіт корміть Грузію". Ну, як під копірку, ви розумієте? Який ідіотизм в народних масах може панувати, коли, ну, очевидні ж речі, як Донбас може годувати Україну, коли все навпаки? Як Придністров'я може годувати Молдову, коли все навпаки? Як Абхазія може годувати Грузію, коли все навпаки? Але ж у <laughs> цих регіонах ця думка була, ну, скажімо так, надзвичайно поширена. І тепер, ну, за дурість, я так розумію, що навіть не за підлість, <laughs> не за інші якісь речі, а за власну дурість <laughs> треба платити. І ціна надзвичайно висока. Донбас знищений, розбитий, так. Оце <laughs> причина, чого хватіт корміть Україну, так. Фантастика! Ці ідіоти аж знали, але ж оце паралельне мислення, нездатність одне з другим схрестити. В сусідніх шахтах, так, в сусідніх там інших містах так званого Східного Донбасу Московії все було розбито, розграбовано, шахти зачинені, а в Україні працювали.
Ви хотіли в Росію, хотіли оцього, ви не бачили отого? Та бачили ви, до вас приїжджали купувати продукти відтіля і все таке інше розповідали. Але ж мізки не працювали. Та й не працюють у багатьох і донині. Ну, це просто фантастика. Або, наприклад, у Придністров'ї. Вони, виявляється, годували Молдову. Не Молдова їх годувала, утримувала. Так, а вони, ну от тепер і отримали. Отримали. За ідіотизм треба платити величезну ціну. І зараз холодно, голодно, уже підприємства харчової промисловості, газу немає. Ота Росіюшка, яка повинна була завжди всіх врятувати, вона завжди всіх кидає. Не доходить. Хто там? <laughs> 100 грам. Так, не інакше так. Ну, отримали по повній, отримали і ще отримаєте, тому що це ідіотизм ваш. Ви годували Молдову. Так. <laughs> Фантастика. Ну, а давайте згадаємо про ще одних, які годували Грузію. Що там? Що там у цій Абхазії? Та подивіться самі, якщо у вас є очі у інтернеті, оці всі міста покинуті, розбиті, так, дерева проростають крізь вікна і крізь дахи. І все останнє. Оце ви хотіли, оце ви годували Грузію, так, оцього ви хотіли. Ви отримали по повній програмі. Тому що ідіоти – це інтернаціональна річ. Так. І в Україні вони є, і в Молдові вони є, і в Грузії є. Але ж є класична держава, імперія зла й країна дурнів, це ж Московія. Так. І от звідси ці дурні, от які <clears throat> поширюють свій вплив, отам так і буде. На Донбасі їхній вплив був найбільший, отримали. В Придністров'ї оці всі військові пенсіонери і так далі отримали. Далі хто там? Отримали те саме і абхази. Отримали по повній програмі. Це не те, що раніше там продавали тут на базарах Києва і не тільки Києва свої там мандарини і все останнє. Про це варто тільки, не знаю, навіть згадати, не знаю, хтось там пам'ятає.
Ці щасливі часи. А я ж старий совок, я пам'ятаю, як Бесарабка вся була заповнена абхазами, багатими, які дівчата дуже любили за їхні гроші. А тепер не люблять. От ще Крим отримає на свої. Побачите, <laughs> я як новоявлений лжепророк пророчу те, що ще буде і там. Так, отримають вони. Так як там же ж теж казали, що вони годують Україну. Так. Догодувалися до того, що за 10 років з 44-го до 54-го року, коли навезли туди замість кримських татар і всіх інших виселених московитів андрофагів, які перетворили в своєму, ну, улюбленому ключі, <laughs> так, цей острів на помийку. Тоді передали його Україні. Так. Знову прийдеться віддавати і передавати, бо московити, вони ж не здатні на творчість, вони здатні тільки на руйнування. Так. <laughs> І тоді, коли переселили туди українців, так, ну, моя тітка і дядько там опинилися у Саках. І зразу виноград, пшениця, персики, все, все останнє зацвіло і розцвіло. Так. Так що отакі пироги, вельмишановні пані та панове. Ми повинні знати, що оці всі справи, вони йдуть, оце все розпад, розвал, запустіння, перетворення на сміттєзвалище. Це все йде від Московії, від московитів андрофагів. Так. Тому що це країна, де панує мрак, бардак і перетак.